Залишиться в вашому серці. Нагороджується. А, ще хочу сказати, що ви всі зірки сьогодні, тому в нас диплом такий «Я зірка». Отже, нагороджується Швайка Христинка. Ні, я мала на увазі. Стань тут і подивись цю камеру. Добре? Так, добре. Далі нагороджується. Тут бути. Кіра Невгадовська. У! Туди дивимось. Так, стаємо ось тут. Ось тут. Меланія Огнев'юк нагороджується. Так, так, тут трошки ближче. Так, добре. Стаємо ось тут. І Вероніка Невгадовська. Прошу. Так, стаємо, так. Поряд. Всі-всі-всі поряд. Так. Ну, вітаю з завершенням навчального вокального року онлайн. Я надіюся на перемогу, щиро вірю в неї. І вона буде, і в нас буде такий концерт, що про нього буде весь Київ знати, і вся Україна, а то й весь світ. Так що все буде ЯраЛенд!